Привіт, друже! Давай поговоримо про безпеку на дитячому майданчику. Чи знаєш ти, що таке дитячий майданчик? Це спеціально обладнане місце для ігор дітей, на якому можуть бути розташовані пісочниці, гойдалки, драбини, гірки, але й тут можуть виникати небезпечні ситуації. Чи знаєш ти, як правильно спускатися з гірки? По-перше, необхідно дочекатися, поки спуститься дитина, яка попереду тебе. Спускатися необхідно обов'язково сидячи. На гойдалці теж треба додержуватись певних правил. Гойдатися необхідно сидячи, міцно тримаючись. Не можна близько підходити до гойдалки, якщо на ній хтось гойдається. У пісочниці дуже весело гратися з друзями, але слід пам'ятати, що не можна обсипатися та руйнувати чужі будівлі з піску. Весело проводити свій час можна, катаючись на велосипеді, самокаті, роликах. Для цього є спеціальні доріжки. На цих доріжках рух пішоходів заборонений. На дитячий майданчик інколи можуть забігати бездомні собаки. Ні в якому разі не можна їх дражнити, кидати в них будь-які предмети, робити різкі рухи. Деколи на дитячому майданчику ти можеш знайти неприємні сюрпризи – шприци, пігулки, розбите скло. Про всі ці знахідки необхідно повідомити дорослих. Не можна нічого брати у незнайомців та йти з ними кудись. Не підходь близько до автомобіля, який біля тебе зупиняється. Гра «Що не так роблять діти?». Уважно роздивись зображення і скажи, які правила порушують діти. На першому зображенні діти ходять по гойдалці, а на другому зображенні дівчинка не тримається міцно і може впасти. Що не так на цьому зображенні? Дівчинка катається на гойдалці стоячи. Що не так на цьому зображенні? На турніку одночасно багато дітей, та хлопчик висить вниз головою. Що не так на цьому зображенні? Не можна залазити на дерева та висіти вниз головою. Що не так на цьому зображенні?
Хлопчик дівчинці руйнує її споруди. Діти спускаються з гірки одночасно, а не по черзі. Що не так на цьому зображенні? Дівчинка використовує гірку не за призначенням. Тепер ти пригадав всі правила безпечної поведінки на дитячому майданчику. Завжди їх дотримуйся, щоб не було біди. До нової зустрічі!